Ці солодощі в Іспанії їдять лише на зимові свята, тому що для літа вони надто жирні та солодкі. І це не лише турони, якими зараз завалені всі іспанські супермаркети.
Кості святого – це марципан у формі кісток з яєчною начинкою, що нагадує кістковий мозок. Іспанці їдять його у листопаді на згадку про померлих родичів. Інші марципани теж популярні, адже їх роблять з мигдалю, якого тут вирощують дуже багато.
А це особливий вид марципану, марципан де сото, зроблений так, наче запечений в печі. Мій улюблений.
А ось турон у перекладі на українську означає нога. Іспанці запозичили його рецепт у арабів. Ці смаколики виготовляють з обсмаженого мигдалю, цукру, яєчного білка та меду.
З ось такими твердими видами туронів треба бути обережним, бережіть зуби.
М'який турон також із мигдалю, який сильно подрібнюють та кладуть багато масла.
Купа туронів зараз роблять в стилі дубайського шоколаду і в плитках, і навіть в отаких паличках. М'які турони є зі смаком віскі, лікеру, вишень, ананасу і також тірамісу.
Напередодні Чорної п'ятниці багато знижок, а після зимових свят вибір солодощів різко зменшиться.
Якщо хочете спробувати одразу всі види туронів, купіть в Меркадоні ось таку упаковочку, тут п'ятнадцять штук, виберете найсмачніше і тоді купите велику плитку турону.